Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми продовжуємо обговорювати злободенні актуальні питання. І сьогодні наша тема – блакитне паливо, а саме газ. Про це більше знає гість нашої студії, заступник голови правління, головний інженер ПАТ «Рівнегаз» Олександр Васильович Ганжа. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня, шановні глядачі.
Триває опалювальний сезон, і нам відомо, що почастішали випадки з використанням в побуті таких от засобів обігріву, як газові плити, і відповідно люди не завжди правильно користуються такими от приладами. Яка статистика причини нещасних випадків, що найчастіше призводить до таких випадків і які взагалі наразі статистичні дані?
Ну, взагалі за 2014 рік в Рівненській області стався один нещасний випадок. От, це в селі Забороль Рівненського району. Внаслідок цього випадку троє людей загинуло, одна людина постраждала. Всього в Україні за 2014 рік сталося 77 нещасних випадків, під час яких 66 чоловік загинуло, на жаль, 168 людей просто постраждали. От. Я хочу коротко зупинитись на причинах, на основних причинах, під час яких, при порушенні яких настають нещасні випадки. От. Значить, саме перше, це виникнення процесу зворотньої тяги внаслідок експлуатації витяжної вентиляції з штучним спонуканням в квартирах та житлових будинках, де встановлені газові прилади з відводом продуктів в димохід.
Поясніть цей пункт, будь ласка, як це?
Так, я трошки прокоментую цей пункт. Сутність в тому, що коли герметично закриті вікна і двері от, в приміщенні кухні, от, і коли вмикають електровитяжку, яка встановлена над газовою плитою, от, то в такому випадку утворюється зворотня тяга, тобто продукти згоряння, які мають виходити через димохід назовні, вони поступають в приміщення кухні, от, і таким чином наступає отруєння чадним газом, тому що
Але ж це все має йти в витяжку?
так, я от хочу продемонструвати невеличку схему. От. На цій схемі чітко показано, що коли вмикається електровитяжка, то продукти згоряння поступають не назовні в димохід, а поступають через приміщення кухні, от, всмоктуються цією електровитяжкою, от, і видаляються через вентиляційний канал. От, в такому випадку є дуже велика небезпека отруїти чадним газом. От, чадний газ, він взагалі сам по собі дуже отруйний. От, і при концентрації 1% у приміщенні такого елементу наступає клінічна смерть за 1-2 хвилини.
Якою має бути концентрація небезпечна?
Ну, взагалі, чадний газ це є небезпечний газ для організму людини, він є отруйний. От, і тому будь-яка концентрація призводить до погіршення самопочуття, і якщо, скажімо, людина довгий час перебуває в приміщенні, де наростає концентрація чадного газу, вона цього не відчуває.
Вона цього не відчуває, так?
Так, це доречно ви зауважили, що люди, які перебувають в приміщенні, де поступово наростає концентрація чадного газу, вони його не відчувають. І тому, скажімо, дуже важливо при симптомах отруєння, це, ну, запаморочення голови, це процес, скажімо, <clears throat> дехто
Сонливість, можливо.
сонливість, так, от, викликає дуже різку головну біль. То при таких симптомах необхідно тут же перестати користуватися газовими приладами і зробити інтенсивне провітрювання приміщення. От. Ну і викликати, звісно, викликати швидку допомогу і за телефоном 104 викликати представників нашого газового господарства, тобто аварійну службу ПАТ «Рівнегаз».
Повертаючись до причин таких от
Так, я в цій схемці я ще хочу наголосити про те, що багато із наших абонентів рахують, невірно вважають, що коли підключена, ну, запитання задають, так, а чому так відбувається?
нещасних випадків.
Адже, скажімо, колонка чи котел димохідний підключений в димохід, а витяжка підключена в вентиляційний канал. От, вони в один канал підключені. Тобто люди помилково вважають, ну, те, що, значить, в них не підключено це два прилади в один канал, значить, цього не може бути. От, тому що, на жаль, статистика говорить про те, що, скажімо, люди ігнорують ці. От. І більшість випадків, нещасних випадків, пов'язаних з використанням газу у побуті, це пов'язані з тим, що люди користуються електровитяжкою, от, яка встановлена над газовою плитою в приміщеннях, де встановлені котел чи колонка із відводом продуктів згоряння в димохід.
А що тоді, якщо от робити, якщо в людини вже встановлений котел чи колонка, і все-таки біля плити має бути витяжка, ну, з таких елементарних
Демонтувати цю витяжку і Взагалі, щоб не було спонукання того, щоб хтось хотів її ввімкнути чи покористуватися. От. На жаль, наші працівники при виконанні планово-технічного обслуговування, про яке я чуть пізніше розкажу, от, на це наголошують, ну, але ж багато хто ігнорує цим. От,
Угу.
ну, нещодавно у нас відбувся теж нещасний випадок в місті Рівне по вулиці Чорновола, це буквально декілька днів назад. От, теж молода сім'я, от, хоча були попереджені, вони про це говорили, що да, ваші працівники були і попереджали про це, що це не може призвести до отруєння. От, проігнорували і таким чином от, їм просто повезло і дякувати Богу, що вони стали живі, тому що вони вчасно відчули, що щось не те, от, і викликали швидку допомогу, таким чином остались
Ну, добре все завершилось, але іншим, певно, що варто про це знати і нагадувати постійно.
живі. Так. Так, це є основна причина. От,
Ще які є причини?
одна із найчастіших. Наступна причина – це відсутність системи природньої вентиляції, яка забезпечує повітрообмін в приміщенні. Ну, взагалі, я хочу наголосити на тому, щоб всі розуміли, що для того, щоб газ горів, необхідно доступ кисню. От. І всі, скажімо, процес горіння відбувається тільки за достатньої наявності кисню. От, значить, ну, як фізико-хімічні властивості природнього газу говорить про те, що для нормального горіння необхідно 10 метрів кубічних, для згоряння 1 метра кубічного газу необхідно 10 метрів кубічних повітря. От, навколо <clears throat> цієї <clears throat> істини написані всі, скажімо так, правила безпеки, от, всі інструкції і так далі. Тобто,
Скільки вміщає в себе кухня?
що ви маєте на увазі, що вміщає об'єм кухні? Об'єм кухні різний буває.
Так. Ну, середньостатична така от на однокімнатних, двокімнатних квартирах.
Це, ну, так, однокімнатні, двокімнатні квартири – це, скажімо, кухня там 6, 8, 9 квадратних метрів. Якщо це, ну, висота поверху,
То там немає 10 метрів кубічних.
чому немає?
Є.
6 множимо на 3, якщо висота поверху 3 метри, отримаємо 18. Об'єм. Ви не путайте площу з об'ємом.
Якщо людина вмикає 4 комфорки, так, і обігріває свою квартиру, позакривавши там всі вікна, двері, щоб не виходило тепло, це приводить до вигоряння кисню, правильно?
Так. Так, це ви правильно підмітили, тому що люди користуються, ну, хибна думка, що, скажімо, можна опалити своє приміщення, свою оселю, відкривши камфорки, ну, запаливши камфорки на газовій плиті, чи так само запаливши камфорку в духовці.
От відкривають духовку, так там сушать.
От, такі випадки, так. Так, це є небезпечно, от, це є процес, дійсно, коли сказали, що при цьому є недостатньо, якщо герметично, раз людина хоче нагрітися, вона ясно, що позакриває всі вікна, двері герметично, от, це є небезпека, скажімо, виникнення нещасного випадку. От, ну, <clears throat> є навіть такі випадки, що, скажімо, що таке природня вентиляція? Ну, на кожній кухні, ви знаєте, є вентиляційна решітка. От, дехто навіть, ну, є такі, скажімо, випадки, що, ну, її просто шпалерами заклеюють, або
Чи завжди ці витяжки справні, зважаючи на те, що є старі будинки, є якісь технічні там, можливо, засмічення, так, тих самих витяжок?
Так, є один, скажімо, однією з причин це є незадовільний стан димових та вентиляційних каналів. От, да, дійсно, скажімо, <clears throat> для цього треба придавати дуже великої уваги споживачам, які користуються, скажімо, димовими газовими приладами. Чому? Тому що зазвичай люди не слідкують за, якщо це особисте помешкання, от, чи
Пане Олександре, а як от звичайній людині, припустимо, я не є дуже компетентною в газових питаннях, але як мені перевірити, справна в мене та витяжка от в моїй квартирі?
так.
Чи...
Перед тим, скажімо, перевірити як? Перевіряється дуже просто. Перед вмиканням в роботу газового приладу димохідного треба перевірити тягу. Тяга перевіряється в димовому каналі, це підноситься сірник під віконце, от, запальника. Якщо полум'я від сірника втягує в віконце, значить тяга в димовому каналі є. От, ще можна яким чином? Кожен димовий канал має чистку.
А якщо немає?
Тобто, що значить немає?
Ну, якщо сірничок ніяк не реагує, це значить, що...
Якщо сірничок не реагує, значить тяга або недостатня, або вона відсутня. І при цьому категорично заборонено вмикати в роботу газовий прилад.
А що тоді робити? Це звертатись в ЖЕК, в ОСББ.
Тоді, якщо це квартира, якщо це багатоквартирний житловий будинок, то димовий вентиляційний канал обслуговується пічником відповідного ЖЕКу, який обслуговує будинок. От. Це необхідно звернутися в ЖЕК до пічника, щоб він обстежив ваш димовий чи вентиляційний канал. Взагалі, <clears throat> по димових вентиляційних каналах, от, скажімо, є ціла епопея, от, тому що багато хто з людей розуміє, що раз це газовий прилад, то значить газовики повинні обслуговувати ці димові вентиляційні канали. Ні, на жаль, це думка хибна. Чому? Тому що працівники Рівнегазу перевіряють тільки наявність тяги у димовому чи вентиляційному каналі. А самі обслуговують самі канали. Це є робота підвищеної безпеки, от, на яку видається дозвіл Держгірпромнагляду. От, і на сайті, скажімо, нашого підприємства ПАТ «Рівнегаз» є перелік організацій, які мають в Рівненській області ліцензію і дозвіл на проведення таких робіт. От. І це обов'язково треба звернутися <clears throat> до балансоутримувача. Це якщо це багатоквартирний житловий будинок, якщо це особистий будинок, то покладаються ці обов'язки на власника. От, тобто власник повинен самостійно оглядати димові вентиляційні канали, прочищати їх, оглядати, робити ремонти.
Врешті самому дбати про свою безпеку.
Та самому дбати про те, що так, ну, скажімо, згідно правил безпеки системи газопостачання України при первинному, скажімо, пуску газу на житловий будинок, от ми вимагаємо, ну не ми вимагаємо, а вимагають правила безпеки, що має все-таки обстежити ліцензована організація, надати акт придатності. От, взагалі димові вентиляційні канали, раз ми вже на них звернули увагу, необхідно в зимовий період раз в місяць оглядати, от, від того, що оглядати, дивитися, щоб не зруйнувалися головки. От, у разі руйнування проводити ремонти. От, в багатоквартирних житлових будинках от, раз в рік необхідно, щоб балансоутримувач запрошував організацію, яка дійсно має дозвіл на це, і обов'язково спеціалізована організація має надати до початку опалювального сезону от, в наше підприємство акт обстеження, да, акт, він називається акт придатності димовентиляційних каналів до роботи.
Якісь акти обстеження, так. Пане Олександре, от зараз працівники Рівнегазу так само здійснюють рейди по житлових будинках, по квартирах. Це планово-технічний огляд. Як відбувається цей процес? Чи всі адекватно до цього відносяться, чи відкривають двері? Я знаю, що різні такі реакції були. Ну, людський фактор лишається людським фактором, певно, що. Як часто проводиться цей плановий огляд, як він відбувається зараз?
Значить, <clears throat> є нормативний документ, от, положення про технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання житлових будинків і громадських будівель. Цей документ зареєстрований в Міністерстві юстиції України. От, в ньому чітко прописаний перелік і регламент робіт, які виконують працівники газових господарств під час і періодичність, і які роботи виконуються. Якщо житловий будинок має обладнаний тільки одними газовими плитками, це багатоквартирні житлові будинки, то планове технічне обслуговування проводиться раз на 3 роки. Якщо будинки мають димові газові прилади, от, це для опалення, чи це котли, чи це колонки, от, то проводиться раз на рік. От, ми Стараємося для зручності наших абонентів. От, графік роботи ми трошки змінили з цієї служби. От, вони працюють і в суботу для того, щоб дійсно попасти, був більший відсоток попадання нашими працівниками до помешкання, обстеження. Ну, є такий фактор, що дехто, ну не дехто, а 25-30% людей чисто, ну, просто не пускають наших працівників, ну, можливо, скажімо, в зв'язку з ситуацією.
Можливо, просто вони бояться і не впевнені, що це саме працівники служби
Так. Як перевірити в такому разі? Значить, в наших всіх працівників є посвідчення із фотографією. Якщо людина сумнівається у достовірності посвідчення, тут же треба набрати 104 телефон, от, і підніме трубку наш, це є прямий телефон в аварійно-диспетчерську службу. От, диспетчер піднімає трубку, і людина може запитати, чи дійсно такий працівник є з таким прізвищем, да, чи за такою адресою.
повинен був за такою адресою.
От, буде надана відповідь так чи ні.
Відомі випадки, коли в людей, які встановлювали нову плиту і колонку, виривався з конфорки фонтан води, навіть такі випадки. Так як це могло відбутися?
Ну, на жаль, такі випадки є. От, і, скажімо, багато хто говорить про те, що от газовики подали по газопроводу воду. От, це, на жаль, смішно, от, ну, хто це розуміє, але такі випадки бувають. Це горе кулібіни, от, які, скажімо так, економлять на тому, щоб запросити фахівців для проведення такої роботи. От. Це просто-напросто будь-яка газова колонка, вона має три штуцери, скажімо так. От. Один штуцер – це для подачі холодної води, другий для виводу гарячої з колонки. І третій штуцер – це для подачі газу на пальник колонки. От. На жаль, не фахівці кулібіни, як я вже говорив, вони, перепутавши штуцер виходу гарячої води з колонки, підключають шланг від газової труби, і таким чином холодна вода поступає в колонку, от, а через штуцер гарячої води заповнює повністю колектор, от, чи стояк в багатоквартирному житловому будинку, таким чином заливши і лічильники, і, скажімо, бували у нас такі випадки, що водою заливали повністю весь колектор. От, так. От, ну, скажімо, тоді зазнається збитки і нашому підприємству, і незручності для сусідів, мешканців, тому що проведення таких робіт відновлювальних – це є час. От, якщо це в опалювальний період, це ви самі розумієте, що то є соціальна напруга.
В таких випадках
Так. От, я просто хочу навести приклад, що такі роботи, ну, якщо проводять фахівці Рівнегазу, вартують 136 гривень. Це людина, зекономивши 136 гривень, от, заробляє собі, скажімо, коли такий випадок трапляється, от, І не одну тисячу збитків наносить, от, потім їх вимушено оплатити.
Стосовно послуг Рівнегазу, от працівники повіряють лічильники, так заміну проводять старих на нові лічильники. Це має хто оплачувати, яким чином?
Повірка лічильників – це є процес безкоштовний. От, повірка лічильників проводиться побутових раз в 8 років. От, це є процес для, як я ще раз наголошую, безкоштовно. От, це за рахунок газопостачального підприємства. От. Ну, є випадки втручання в газові лічильники, от якраз як вони виявляються під час знімання на повірку лічильників.
Це коли самі вже власники намагались щось там підлаштувати.
Так, ну є різні, скажімо, є ті ж самі кулібіни, які стараються щось, скажімо, влізти в механізм, лічильний механізм лічильнику, зірвавши пломби. Ну, скажімо, є, ну, в нас,
В такому випадку заміна цього лічильника відбувається вже за кошт тієї людини, яка зірвала пломби?
да, в такому випадку, коли встановлюється комісійно, що дійсно лічильник чи пломби на лічильному механізмі пошкоджені, от, тоді нараховуються збитки для цієї людини. От, експертиза проводиться за участю фахівця Держстандартметрології. От, скажімо, ну, бувають, на жаль, такі випадки, хоча вони не часті у нас в Рівненській області, ну, але ж такі випадки бувають. Тоді за повірку, тоді за процес повірки і за надані збитки відшкодовує власник лічильника.
Відомі також випадки, пане Олександре, коли заміна лічильника провелась за рахунок Рівнегазу, так, але після цього люди відчували запах газу і при увімкненні з камфорки газ не йшов, вона не запалювалась просто від сірника. Ну, були звернення в аварійну службу. Чи багато таких випадків, чи це такий нормальний процес, поки все налагодиться? Це, зокрема, там, де є газові котли, в тих квартирах таких старого зразка, так, де ще газовий котел стоїть, навіть не колонка, а котел на гарячу воду. На кухні біля плити, в таких от хрущовках, як ми їх називаємо.
Ну, <clears throat> скажімо, я хочу наголосити про те, що наша аварійна служба, яка працює за телефоном, яку можна викликати за телефоном 104, працює цілодобово. От, і всі виклики аварійної служби це є безкоштовні. Тому що багато людей думають, що я позвоню, викличу фахівців, то зразу це треба платити.
Вони зразу з рахунком приїдуть.
Так. На жаль, да, є такі думки. От. Всі роботи, які пов'язані з витоком, з ліквідацією витоку газу, от, вони виконуються безкоштовно. От, і цілодобово, от, коли людина звертається в нашу газову службу, от, за телефоном 104, ще раз нагадую, це телефон, Такі роботи виконуються. Так, ну, у нас в середньому, скажімо, в опалювальний сезон за добу поступає по області від 60 до 80 заяв цілодобово. Ну, в неопалювальний період так, ця цифра значно менша.
Чи часто доводиться працівникам аварійної служби здійснювати виїзди за лінією гарячою, за викликами?
Ви маєте на увазі за гаряча лінія це 104 чи що гаряча лінія?
104, от служба аварійна, як вона працює, чи часто доводиться взагалі, не обмежуючись консультаціями по телефону, чи часто здійснюють працівники виїзди?
Так, ну я ж назвав цифру, це цифра виїздів, викликів і виїздів.
А, це цифра виїздів.
Так, ну, скажімо, викликів, да, ну, буває значно не викликів, а консультації по телефону, звісно, це буває набагато більше. От, я ще хочу наголосити на тому, що у ПАТ «Рівнегаз» є дзвінковий центр, телефон його 1584. От, абоненти можуть, звернувшись на цей дзвінковий центр, отримати консультацію щодо розрахунків за спожитий природній газ, так і викликати нашого спеціаліста для ремонту газового обладнання. От, ще раз хочу наголосити, що ремонт виконується, це платна послуга. Якщо, скажімо, газове обладнання потребує ремонту, заміни якісь деталі, так, це все проводиться за кошти власника. Я ще хотів би наголосити на тому, що нещасні випадки, на жаль, трапляються тоді, коли люди ігнорують, ну, скажімо, абоненти ігнорують такими простими речами, от як, наприклад, значить,
У нас трішечки зовсім часу лишилось так.
людини погас котел. От, потух газовий котел. Людина, ну, абонент починає його запалювати, скажімо. От, він запалився, знов потух. Людина думає, що це несправний газовий котел. От, і помилково починає всіма засобами сама там ремонтувати щось, підкручувати і так далі. Це ні в якому разі не потрібно робити. Коли дійсно котел відключається, газовий котел має автоматику безпеки. От, і коли котел відключився, значить спрацювала автоматика безпеки. В цьому випадку обов'язково потрібно не самовільно втручатись, не самовільно ремонтувати.
Телефонувати 104 або 1586, так?
Так, телефонувати 104 або 1584, і тоді фахово буде надана допомога стосовно цього. Тому що, як правило, при потуханні котла спрацьовує один із засобів автоматики безпеки, це є датчик по тязі. От, і коли, скажімо, тяга або нестабільна в димовому каналі, або
Зрозуміло.
Угу.
Зворотня, ну, не зворотня, або нестабільна, або, скажімо, недостатня, можна сказати так.
Краще не випробовувати долю, так і свою удачу.
Так, якщо котел чи колонка відключились, не випробовуйте самовільно, нічого не ремонтуйте.
Дякую вам, пане Олександру. Я думаю, дуже корисно буде нашим глядачам дізнатися цю інформацію. І врешті наша безпека, не варто забувати, що наша безпека залежить в першу чергу від нас самих. Кажуть, береженого Бог береже, так і ми всі маємо бути пильними, не зловживати своєю удачею і використовувати речі за їх призначенням. Якщо ж виникають сумніви, нагадуємо телефони, це 104, служба газу, де ви завжди можете отримати кваліфіковану допомогу фахівців. Дякуємо ще раз за цікаву і корисну бесіду. З нами у студії був заступник голови правління, головний інженер ПАТ «Рівнегаз» Олександр Васильович Ганжа і я, ваша ведуча Наталя Демидюк.
Дякую, що запросили.
Побачимось на телеканалі «Ритм». На все добре.